Плине кача по тисині.
Шановні студенти, зі святом, з Днем студента кожного з вас.
Всі знають, що від студентів дуже багато чого залежить і наше майбутнє. Тому ми завжди здатні допомагати країні і бути незалежними патріотами своєї держави. Ми всі стали більш патріотами своєї держави. Раніше ми святкували просто День студента, це був для нас свято. А зараз це для нас не тільки свято, це для нас і трагедія. І ми знаємо, що потрібно боротися за свою волю і за свій патріотизм.
Миру. Миру. Перш за все, миру, спокою, злагоди і всього самого найкращого. Хай процвітає Україна.
Згадаєте четвертий рік і Революцію Гідності, по суті, студенти були рушійною силою, молодь завжди була рушійною силою змін. Так сталося, що молоде покоління завжди йде вперед і дуже часто веде за собою покоління старшого віку.